Друзі, 5800 гривень. Зараз буде вартувати. У нас ось цей комплект в комплекті у нас іде стартер. Стартер є усилений 12 вольт 3,2 кВт. Також йдуть три елемента для переобладнання. Це в нас іде вал. Ось так буде виглядати виробника України хорошої якості пластина для того, щоб закріпити стартер. І ось така заглушка, яка ставиться в місто пускача зверху на редукторі. Ну заглушка, щоб поставити замість пускача. А по стартеру. стартер у нас де виробник словакія фірма Словак. 12 вольт, посилений 3,2 кВт, вага його Вагаю кг, половини кілограм. Тут обмотка. Ось так він буде виглядати. Його каталожний номер йде 110, 10, 108, 12 вольт 3,2 кВт. А на кожному із стартерів є свій серійний номер. На стартер діє гарантія 1 рік. Він йде повністю стандартним покріпленням під цю перехідну плиту. Також він підходить під перехідну плиту ПДМ, яка ставиться з верхніми редукторів, або підходить до тракторів МТЗ Т-25 та Т40. Стартер новий з гарантією на один рік, як я вже сказав, його вийде 6,5 кг мідна обмотка. Ціна даного комплекту 5800